Вітаю вас, мої друзі, з Днем Конституції України. А я б сказав, з Днем розтоптаної Конституції України. Погана вона чи хороша, вона є. І є такою, яку ми бачимо, беручи в руки цей примірник Конституції, і яка розповсюджується на нас. Я її можу порівняти тільки з Біблією. Чому? Тому що і Біблія була так же розтоптана, як сьогодні і наша Конституція. Біблія була переписана тисячу разів на користь і в угоду жреців, які панують в світі, тобто на користь господарів світу. А Конституція України тисячу разів переписана на користь паразитів, зрадників і тих, хто вважає Україну гарячим цехом, де куються їх незаконні і кроваві статки. Тому з днем розтоптаної і попраної Конституції України. Чи можна сьогодні рахувати, що Конституція працює? Бо я чую багато таких висловів, що у нас дуже гарна Конституція, якби її застосовували і використовували, і дотримувались, то б наше життя було краще. Так, дійсно, у нас класні такі норми записані в Конституції, як народ є єдиним джерелом влади. Застосовується ця норма? Ні. І так багато норм, які мають подвійне дно, начебто все добре, а якщо починаємо говорити про наші <laughs> права і про наше життя, то виявляється, що не так все добре. Хто винен? Винні в такої якості Конституції, яку вже переписали, як я казав, тисячі разів, винні наші так звані еліти, політичні, економічні, культурні, технічні, будь-які. Бо всі вони служать кримінальним кланам. А кримінальні клани дають завдання їм, наприклад, політичним елітам, будь-якого кольору, червоним, білим, білосердечним, синім, сивочолим, зеленим, будь-хто, оці всі фракції, які всі часи знаходились в парламенті, вони в угоду кримінальним кланам всі ці тридцять років змінювали Конституцію України на їх користь, не на нашу з вами. І сьогодні ми бачимо тотальну несправедливість, соціальну несправедливість, правову несправедливість. Ми бачимо, як простих людей кидають в бусики, відправляють як м'ясо на фронт. А в той час всі ті, хто причетні до влади, до політики, до бізнесу великого, і всі їх родичі, знайомі, друзі, куми, вони під бронею. І ми з вами боронимо сам на сам нашу країну і донатимо, тобто фінансуємо нашу армію для того, щоб вона перемогла. А згідно Конституції, ці паразити і зрадники, вони торгують Україною. Згідно Конституції, бо у них є права, право на колективну безвідповідальність. От Верховна Рада є прикладом колективної безвідповідальності, бо так записано в Конституції, бо так записали оці кримінальні клани для того, щоб почувати себе королями і танцювати на наших кістках. Отже, друзі, я вас вітаю з Днем Конституції України. І я вірю, я впевнений, що настане час, коли всі ці пани, всі ці зрадники і паразити понесуть відповідальність як перед законом, так і перед народом. А Конституцію нашу, нашу українську Конституцію ми з вами вилікуємо, ми її змінимо. І вона буде слугувати нам, українцям, на користь України і наших нащадків. Отже, з Днем Конституції України!